Вітаю вас на моєму каналі «Готуй як Таня». Сьогодні будемо разом з вами готувати фаршировані перці.
Всіх вітаю! Сьогодні 27 жовтня, 6 година ранку, і я вирішила приготувати перчики фаршировані. Беремо цибулинку і морквинку. Цибулинку ми нарізаємо на кубики. Так. Ой, блядь. А моркву натираємо на тертушці. Сьогодні в мене дуже багато роботи, потрібно нігті зробити корекцію, ще приготувати булочки сінабони і відбивні. Тому я і встала і готую вже з самого рання. А якщо ще й світло відключать, то взагалі нічого не встигну зробити, тому зараз такий час, що потрібно вставати раненько і встигати робити всю роботу, що запланував. Цибульку з морковкою відправляємо смажитись на сковорідочку. Тим часом будемо підготовлювати наші перчики. Обрізаємо верхівочку і серединку видаляємо ножиком. От. І також насіннячко, якщо залишається, теж все видаляємо. Перець можна взяти білоозерку, але ми взяли болгарський. Він більш м'ясистий, більш такий плотний, більш гарніший і смачніший. Тепер готуємо начинку. Беремо рис, у мене вже відварений. Це я варила учора до курочки. От. І трішки лишилося, то я вирішила його використати на начиночку. Значить, тепер готуємо начиночку. Беремо рис, я вже відварила. Так. У мене є фарш, вчора купили курячий. Добавляємо сюди фарш. Так. Перемішуємо, ще сюди піджарочку, спеції додамо. Значить, поки додаємо сюди сільку. Так.
Перчик, часничок. Часничок у мене із томатами, з базиліком. Так. І також додамо ще універсальні спеції узбецькі ми купляємо. Також сюди додаємо підсмажену цибульку із морковкою. Я сильно не засмажувала, так як воно ще буде тушкуватися у нас із перчиками. Це все ми вимішуємо до однорідної маси гарно. Фарш, перець, піджарку і спеції. Ой, фарш, рис, піджарку і спеції вимішуємо. Беремо форму якусь, в якій ми будемо тушкувати. Я беру гусятницю, у мене гусятниця ще радянських часів. От, фаршируємо наш перчик і викладуємо у форму. Я буду їх, перчики наші, ставити буду. Так, потім все я їх поправлю. І отак гарно, ретельно наповнюємо перчики, фаршируємо. Така краса у нас виходить. Так, тепер беремо сметану і томатний соус або пасту. І будемо робити заливку. Додамо сюди ще трішки сільки. Так. Гарно перемішуємо це все. Заливку робимо багато, робимо і насичену, щоб гарно наші перчики протушкувалися, щоб був гарний смак. На сметані, на соусі не жалкуємо. Я зроблю отак, зверху налью нашу заливочку, так, от. І потім зверху залью водичкою, воно розподілиться гарно по всіх перчиках.
Так, заливаємо тепер кип'яточком. Ну, я кип'яточком заливаю, так. Поливаємо так, щоб покрило тільки наші перчики. О. І ставимо, можна в духовку. Якщо ви готуєте в гусятниці, в такі, як я, то можна на плиті ставити. Якщо ви готуєте в духовці, то ставите в духовку. Запікати можна в будь-якій формі. От. І ставимо запікати десь на годинку. Все. Накриваю кришечкою і на плиту.
Все, перчики наші готові. Всім дякую за перегляд, з вас лайк і підписка.